У нас на зв'язку керівник Офісу президента. В Парижі завершилися безпекові переговори. Українську делегацію представляли керівник Офісу президента України Андрій Єрмак разом із міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та міністром оборони Рустемом Умєровим. У зустрічах також взяли участь представники коаліції охочих, зокрема Франції, Німеччини, Британії. З американського боку були присутні держсекретар Марко Рубіо та спецпосланець Трампа Стів Віткофф. І більше деталей дізнаємося від Андрія Єрмака, голови Офісу президента України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, відбулися чергові переговори української і американської делегації. Будь ласка, розкажіть більше про результати цих перемовин, про що говорили, які домовленості, якщо можна про це говорити вже.
Ну, я би сказав так, що це не чергові переговори американської і української делегацій, а це такий незвичайний формат за останній час, коли зустрілися представники коаліції охочих, наші друзі, партнери з Німеччини, Великобританії, Франції, і також долучилися наші американські партнери. І сьогодні разом це була серія зустрічей. По-перше, ми зустрілися з представниками коаліції охочих, про яку я сказав. Потім в нас була зустріч з представниками американської делегації, потім був ще раунд спільної зустрічі, тому такі декілька зустрічей. Але головне, що сьогодні представники Європи, представники України, представники Сполучених Штатів разом говорили про те, як досягти справедливого і сталого миру в Україні, що для цього треба. Говорили про припинення вогню, говорили про інші різні питання, про гарантії безпеки, все, що необхідно для того, щоб дійсно, все, що потребує Україна для того, щоб ця жахлива війна і агресія ніколи не могла повторитися у майбутньому. Якщо говорити про результати, ну, головний результат я вже сказав, що, по-перше, такий сформувався формат, і я думаю, що він є дуже ефективним. Ми домовилися, що наступна зустріч, вона відбудеться дуже скоро, я думаю, навіть наступного тижня. І ми продовжимо ці консультації. Ми, як же я вже сказав, багато говорили про деталі всеохоплюючого припинення вогню, що для цього треба, як він повинен контролюватися, які повинні бути кроки у разі, якщо він порушується.
Говорили окремо з нашими європейськими партнерами, обговорювали питання щодо коаліції охочих, консультація, робота щодо реалізації цієї ініціативи, вона не припиняється, багато питань вирішується. Ну і також дуже важливо на фоні всього того, що останнім часом відбувалося, різних розмов, різних складних ситуацій, дуже важливо, що от такий формат, він запрацював, і всі єдині в тому, що необхідно як можна скоріше досягти, як я сказав, справедливого миру для України, але це складне завдання, але всі готові працювати і, що головне, готові працювати разом.
Скажіть, будь ласка, чи відомі вам деталі перемовин американців з європейцями, зокрема з президентом Макроном, і як бачення миру відрізняється у сторін?
Ви знаєте, а що головне, що сьогодні, знаєте, не було такого, що якісь розмови відбувалися і хтось там чогось не знає і так далі. Як я вам сказав, розпочалося все це з першої зустрічі. Зранку одразу, коли ми прилетіли до Парижу, ми одразу мали зустріч з радниками з питань національної безпеки Великобританії, Франції, Німеччини. Перший раунд, потім другий раунд. Між цим вони зустрілися з американською делегацією. Потім у нас була зустріч з американцями, з держсекретарем Рубіо, з послом з особих доручень Стівом Віткоффом, а також з спеціальним представником щодо України генералом Келлогом. Після цього була спільна зустріч, а потім була зустріч, на якій були присутні і радники з питань національної безпеки, а також доєдналися міністр закордонних справ Франції, прибув на цю зустріч міністр закордонних справ Великобританії, потім ми всі мали спільну зустріч з президентом Макроном. Тому ми всі сьогодні знаходилися в єдиному інформаційному полі. Ми обговорювали практично однакові питання. Це був такий брейнстормінг і дуже важливий, дуже корисний. І, як я вже сказав, ми домовилися продовжити його наступного тижня.
Що стосується, як відрізняються позиції, ну, ви знаєте, вони не відрізняються в цілях, але є різні думки, як досягти цих цілей.
Президент Трамп... Прошу. Так.
І це є нормально, це є предметом обговорення. Саме головне, що Україна має абсолютно чітку позицію, від якої ми не відходимо. В нас є червоні лінії, про які ми говорили і в Джеді під час зустрічі з американською делегацією. І ми сьогодні мали мандат від президента України говорити саме в першу чергу, як досягти повного припинення вогню, як важливо, щоб запрацював певний і чіткий, ефективний мораторій контролю і моніторингу. Ну і, безумовно, для нас є абсолютно важливою складовою це гуманітарний трек, це обмін наших військових полонених, повернення наших цивільних і повернення наших депортованих дітей. Це те, що може дати можливість після цього перейти в певному форматі до вже перемовин. Перемовин за участю американців, за участю європейців, перемовин про те, як закінчити війну справедливим миром.
Пане Андрію, президент Трамп заявив, що сторони наближаються до досягнення миру в Україні. Відповідь Росії буде отримана цього тижня. А якої відповіді від РФ чекати, от з вашої точки зору?
Єдина відповідь, яка нам потрібна, це підтримка повного припинення вогню і погодження щодо механізму контроля та моніторингу. І, як я вже сказав, гуманітарного треку. Саме це буде індикатором того, що можливі дійсно якісь реальні перемовини щодо припинення війни. Бо сьогодні те, що відбувається, війна продовжується, і після того, що сталося, те, що відбувається кожного дня, кожного ночі, всі ці більше ніж 3 роки, але останні події в Кривому Розі, в Сумах, ви знаєте, що ми віримо, ми, українці, віримо не в слова, а в дії. Тому ми абсолютно чіткі в своїй позиції, і сьогодні ми ще раз про це говорили з нашими партнерами, і це теж було дуже важливо, і ще раз висловити свою чітку позицію і далі працювати разом.
А чи спільне це бачення усіх членів коаліції охочих на питання справедливого миру? Якщо є відмінності, то які вони?
У коаліції охочих я не бачу якихось принципових розбіжностей щодо справедливого миру. Є певні, ви знаєте, є певні речі, коли хтось вірить сьогодні в якусь бистру реальність, хтось вважає, що для цього потрібно більше часу, але ми розуміємо, що ця війна продовжується, і ніхто більш українців не хоче, щоб вона закінчилася, але для нас має значення, дуже важливе значення, як ця війна закінчиться. Тому я би не говорив, що є в коаліції охочих якісь розбіжності щодо розуміння справедливого і сталого миру. Є хтось, хто вже сформував свою позицію і готов повноцінно приймати в цій ініціативі участь. Хтось ще вагається, але щодо розуміння цілі я не бачу тут розбіжності.
Пане Андрію, важливим компонентом співпраці з коаліцією охочих є гарантії безпеки. Які гарантії вимагає Україна, ну і на що вже згодна коаліція?
Україна вимагає чітких, ефективних, працюючих гарантій, які є не просто словами, а які є чітким механізмом. Можу вам сказати, що ситуація з війною Росії проти України є унікальною, і тому єдиного рецепту і розуміння в когось, які повинні, знаєте, такої аналогії або написаних цих гарантій, їх не існує. Ми повинні сьогодні, ми працюємо для того, щоб це був комплекс найсучасніших, найефективніших гарантій, які сьогодні існують в світі. І саме про це ми говоримо з нашими партнерами. Бо чому унікальність ситуації? Тому що це найбільша війна на європейському континенті після Другої світової війни. І певні механізми, в які ми вірили, які існували до цього вторгнення агресії Російської Федерації, вони сьогодні просто не працюють, і ми, українці, в них просто не повіримо. Я вже не хочу згадувати не Будапешт, ні Мінськ, ні Нормандію і так далі. Але треба такі гарантії, які би сьогодні дійсно давали нам впевненість, що така агресія, така війна вже просто в майбутньому неможлива. Тому на столі сьогодні багато варіантів. Безумовно, на столі сьогодні знаходиться, і ніхто не відкидає наше членство в НАТО. Це є нашою ціллю, вона не змінюється, але ми реалісти, ми розуміємо, що це Можливо, коли є консенсус. Цього консенсусу сьогодні немає. І тому, а жити ми живемо сьогодні, гарантії нам потрібні сьогодні. Тому ми сьогодні обговорюємо, дискутуємо іноді над варіантами, різними варіантами. Безумовно, в центрі цих гарантій це міцна, сучасна, спроможна армія, наші Збройні сили. Це така основа цих гарантій. Але це можливо, коли сьогодні це велика кількість людей, і ніхто не може нам сьогодні диктувати, яка це кількість, це буде визначати тільки український народ, і ця кількість, вона буде відповідати тим критеріям для того, щоб ми були впевнені, що ми можемо відповісти на будь-яку загрозу. Але, як я сказав, це повинна бути сучасна армія, це повинна бути обладнана армія абсолютно новітним озброєнням. Сьогодні ми маємо дуже гарні успіхи навіть під час війни. Щодо виробництва дронів ми є одним із лідерів в світі, і ми постійно нарощуємо це. Але сьогодні наука, в тому числі військова наука, вона не стоїть на місці. І це та робота, якою ми займаємося, наші Збройні сили, вони займаються сьогодні цим кожного дня. Але, як я вам сказав, це такий великий механізм, який треба утримувати, який сьогодні потребує великої інфраструктури, який сьогодні потребує абсолютно сучасних засобів щодо захисту. І, на жаль, ми маємо цей досвід протягом цих 3 років війни. Ми точно розуміємо, що працює, що не працює, яка зброя, що збиває шахеди, що не збиває шахеди. І це такий великий комплекс, який сьогодні включає собі також не тільки військову складову, але й в тому числі, які дії повинні сьогодні відбуватися для того, щоб реакція була, ну, не така, як знадобилося нам, наприклад, для того, щоб ми змогли запровадити санкції, які партнери запровадити в першу чергу санкції, які би дійсно сьогодні підривали цю військову російську машину, але для цього знадобилося місяці, а то й роки. Сьогодні ми чітко розуміємо, які санкції працюють, які не працюють. І не тому, що хтось це в світі знав, А ми не знали. Такого досвіду не було. На жаль, через цю трагедію, через цю війну ми маємо цей трагічний досвід, але точно ми його використовуємо на 100% для того, щоб забезпечити безпеку нашої країни. А сьогодні безпека України – це основа безпеки Європи. І це добре, що наші, в першу чергу, європейські партнери це розуміють, що сьогодні без безпеки України неможлива безпека Європи. І про це, наприклад, була остання зустріч коаліції охочих у Парижі, тут же у Парижі, яка була дуже конкретна, дуже предметна, і вона закінчилася конкретними домовленостями про конкретні кроки, які сьогодні команди виконують і реалізують.
Пане Андрію, я дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Дякую вам.
Дуже вам дякую.